Вітаю всіх на каналі Щоденник рибалки. Сьогодні я приїхав в село Одаї Івано-Франківської області на це чудове озеро з наміром половити щуку, хижака. Зовсім нещодавно я тут ловив карася на поплавочок. Дуже гарна риболовля відбулася. Ну і що, я запримітив, що під час цього похолодання щука досить була активна і ганяла. Навіть в якійсь мірі перешкоджала мені ловити карася на поплавок. Ну і вирішив я приїхати трошечки дати їй жару. Так, риболовля буде з човника. Буду переміщуватись, шукати щуку активно. Ну і дасть Бог щось упіймаю і покажу вам. Тепер відносно того, на що я буду ловити. <clears throat> Вибрав я фаворит візор з тестом 10-28, перепрошую, 7-28. От, шнур 0,12. <clears throat> Так, буду обов'язково я давати повідець, але не буду давати флюрокарбоновий. Минулого року я тут ловив і флюрокарбоновий не витримував. Було там щось пару зрізів. Тому я зараз не буду церемонитись і даю металевий повідець. Мепс номер 3. Бронзова. Так, бачу, що там хижак ударив. Що є? Ах ти ж. Шнурок.
Перша є. Але розумієте, в чим суть? Її не можна відпускати. Просили сторож, щоб не відпускати, бо її тут багато і вона дуже їсть рибу. Тому прийдеться її ставити на кукан. Не знаю, може є така думка, щоб запустити в якесь озеро дике, де є щука. Або навіть сторож казав, що йому віддати, якщо лиш би не відпускати. Тому так буде. Глибина тут невелика, десь до метра. Аха. За кожним разом легенько б'є, може то невеличка якась щучка або окунець. Ах ти! Є. Мабуть, невелика. Та. Взагалі шнурок такий. Уха! Так, прийдеться цих шнурків сторожу віддавати. Вода сильно впала. Минулого року ось цей патик, то було ледь видно його, десь може сантиметрів 5. А тепер дивіться. Ну нічого, вчора падав гарний дощ. І вночі трошечки зараз водички добавиться. Не боїться. Ну, та ж пливи, що ти тут? Подобається моя компанія? Це молоденький, це що сіренький. Один з перших моїх поперів.
Та повідок мішає. Виходить. Щучка на нього. На попер не виходить, але я зараз ще буду пробувати поки що. Поки що вертушечку закину. Так, очевидь, тут її немає, або просто не хоче брати. Перепливу. <laughs> Невелика. Невелика. Це вона тут била і не попалася. Я й погано підсікнув. Опа. Угу. Це вже краще. А, теж шнурок. Бачите, як вона вдарила. Промазала, очевидно. Ну, що робити? <laughs> Її щастя. Молодець, боролась до кінця. Значить, буде жити. Ніяк не хоче на попер. Чого? Ну, він погано грає через той повідець.
Та можна і не брати. О, є! Є. Значить, друзі, ще раз хочу наголосити, що щуку просили мене не відпускати. Тичок був є. Слухайте, то що? Всі... А, це вже окунець. Ну що ж, окунець гарненький. Давай, окунець, іди, іди, не бійся. Тут що? Згромадилася риба хижа в цьому місці. <laughs> Друзі, це капут. Риба бере. Ух. Дивіться, який окунь капітальний. Ух, гарненький який. Давай. Ух, риба аж вилітає. Ну, друзі, я в захваті від такої риболовлі. Поки що немає великої щуки. Але наскільки цікаво, щучка б'є, окунці попадають непогані.
Ух, нічого собі. Що то там таке вискочило? Товстолоб чи амур? Я колись на одному озері так коропа впіймав за хвіст. Тут мілина і так чіпляє всякі корчі. Але все-таки хочу попробувати. Так, щось тут. Наче якась риба була. Яка сьогодні чудова погода. Сонечко не пече, навіть дощу немає, вітру немає. І риба бере. Ну цирк. Знову малюк. Ось вона. Та сама. Але така світла. Не темна, така біла. Сьогодні жор малої щуки і окуня. Я планомірно окуня не ловлю, якби я ще, може, спеціально приманки для нього використовував, мікроджиг і так далі. Але я не хочу. Мене цікавить в першу чергу щука. Я би збільшив приманку. Воблери би поклав, наприклад, але дуже багато чіпляє корчі, дерева, пні старі. І не дуже би хотілося тратити воблера. Десь буде трохи глибша вода, я обов'язково знов била. Обов'язково попробую воблера. Є. Знов шнурок. Така затока. Могла би бути тут щучка. Тут глибина трошки більша. Десь до 1,5 метра.
Це на сьогодні, можливо, що і найбільше. В описі <clears throat> до відео я залишу номер телефона контактний сторожа цього ставочка. Його звати Володя. Щоб ви запиталися все, що вас цікавить. Ух, нічого собі! Ну це удар був, йолки. І чого ж риба не попалася? А ну ще разочок. Оце так. Ну це мала бути щука конкретна. Ну давай ще разочок. Давай. Ну, влупила сильно, але не така велика. Ну, я вам скажу, клює. Вже давненько я так багато щуки не ловив. Але ще немає гарної великої щуки. Чомусь не бере вона. Ну, є. <laughs> Це. Ви бачите, дивіться. О, дивіться, і взяла. Ну як взяла, йолки-палки. Ну це капець.
Два рази скакала, а потім я опустив блешню у воду, і вона її взяла. А два рази скакала і мимо. Голодна. Не знаю, що з цією щукою робити. Я б її кудись запустив, але це теж можна біди наробити. Потім щука заведеться і її ніяк не... О, знову. Тичок. Ще один. Такий маленький окунець. І взяв на мепс номер 3. Зразу. Що витворяє? Знаєте, друзі, перепробував я різні приманки. Крім джига, і воблери, і поппери, і волкери. Бере тільки на мепс номер 3. Не знаю. Але факт. Ах ти! Ага. Завжди сходить сама, сама велика. Мені здалося, що це так і було. Ну, друзі, хоча великої немає щуки, ну але риболовля просто прекрасна. Просто прекрасна, я в захваті. Дрімати не приходиться. Погода просто чудова.
Ледь-ледь зачепилася. <laughs> Текла. Знаєте, друзі, я так подумав, якщо тут щуку просять не випускати, то може я попробую приготувати щучку, так як мій товариш Олег того року смачно приготував по його рецепту. Там є відео у мене під назвою «Смачнючий рецепт приготування щуки». І може я попробую, хоча я не дуже такий шеф-кухар, але попробую. Пригадався той смак, просто неймовірний. Смачнішої щуки я ще не їв в житті. І я хочу попробувати її. То, мабуть, я частину щучки комусь віддам ще, а трошки лишу собі і приготую собі смачну вечерю. О, так. Це що, щось краще? Так, це трошечки краще. Трошечки краще. Ну, така жирніша. Ось і сонечко вже виглянуло. Зараз вже обід, зараз, мабуть, буду я змотуватись. Порибалив я капітально. Все мені дуже сподобалося. Ну, просто став неймовірний, якої тут щуки. Єдине, що не бере велика, мабуть, ще не прийшов і час, вона буде вже осінню брати. І десь, могло десь повести мені. І я б упіймав одну, може дві. Ну, сьогодні такого не було. Але я в захваті від такої риболовлі. Рекомендую. Як бачите, тут розплодилось цієї щуки, щоб вона просто виїдає мирну рибу. І треба її трошечки відфільтрувати. Друзі, ну от і все. Збираюся додому. На сьогодні риболовля завершена. Наловив дуже багато щуки, щучки, окунів. Окунів, правда, всі повідпускав.
Ну просто дивовижний кльов сьогодні. Давненько я так не відтягувався на риболовлі по хижаку. Ось Мепс номер 3. Бачите? Ось що сьогодні працювало. Ну що ж, на все добре. До скорої зустрічі. З вами був Щоденник рибалки.